Всім привіт, дівчата! На днях отримала посилочку дуже цікаву від виробника з прикрасами, які я раніше взагалі не бачила. Я роздивилася бірочки виробів і зрозуміла, що це прикраси зі старих колекцій до нас приїхали. Дуже оригінальні моделі, в основному з цирконієм, але є і інші вставки. Тому кому щось сподобається, ви забирайте, тому що якщо навіть можна буде замовити повтор, то я певна, що таких цін вже не буде. Також перед показом хочу нагадати, що десять відсотків від усіх продажів спрямовується на потреби Зе Се У та волонтерам. Тому, коли ви купляєте прикрасу, ви доєднуєтесь до допомоги. Почати хочу ось такого оригінального комплекту. Каблучка в наявності в сімнадцятому з половиною розмірі. Ось такі сережки класні і підвіска. В підвісці в нас є ось такий агат в огранюванні. А ось ці камінці чорні маленькі – це імітація оніксу. Підвіска така досить довга. Класний комплект, раніше я взагалі його не бачила. Сережки за вагою одинадцять шістдесят сім грам. Білий кубічний цирконій, звичайно, англійська застібка. А каблучка за вагою шість грам. Дивіться ближче, дуже класно. Так, дивимось по вартості. Каблучка сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Дуже класні сережки і за вагою, і на вушці класно сидять. Вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. Ціна також клас. І підвіска за вагою майже двадцять два грами. Агат тут натуральний йде, ось такий товстенький в огранюванні. Ось таке вушко. Дивіться, яка величенька підвіска. Можна під неї одразу додати жгутик каучуковий, буде класно. І вартість підвіски тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. Далі у нас комплектик для любителів яскравих прикрас з різнокольоровим цирконієм. Дуже раджу звернути на нього увагу, тому що тут неймовірно красиві кольори в каміння і також просто чудова вартість. У нас є сережки, є браслетик і ось таке шикарне кольє. Почнемо з сережок, за вагою вони сімнадцять і чотири грами. Цікава така верхівка, дивіться, англійська застібка. Дуже красивий колір у каміння, він і не фіолетовий, і не бусковий, щось середнє. Дівчата, і вартість всього вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Це дуже класна вартість. Так, тепер дивимось браслет. Довжина регулюється вісімнадцять до двадцяти з половиною сантиметрів. Також у нас на браслеті і кольє вказано, що вони вкриті родієм, не будуть темніти. Можливо, це стосується і сережок, але на бірці не зазначено. Вага в браслету сорок чотири сімдесят шість грам. Тут у нас в міксі три кольори. Ось цей нижній рожевий, він в житті більш насичений, на відео чомусь блідий. Дивіться, яка краса, камінці просто вау. І відтінки, і огранювання.
Дівчата, дехто досі думає, що кубічний цирконій – це щось таке дешеве і некрасиве, але вони дуже помиляються, тому що, по-перше, зараз кубічний цирконій дуже недешевий камінець, по-друге, виглядає неперевершено. В прикрасах є дуже багато його прихильників. Ось так зі зворотнього боку виглядає. І ціна браслету тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Так, і перейдемо до кольє. Дивіться, довжина в нього сорок чотири — сорок шість з половиною сантиметрів регулюється, а вага майже сто п'ятнадцять грам на хвилиночку, така важенька річ. Ось так воно виглядає на підставочці, але на тілі буде краще, воно буде більш м'якенько лежати. А застібка тут карабін ось такий. Те, що кольє і браслет в родії, це великий плюс, тому що тут було б досить проблематично його чистити, але вам це не знадобиться. Краса просто незвичайна, я давно такого в руках не тримала. Так, і тепер кажу вартість, і вона просто чудова, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. Далі, дівчата, ще один комплектик, на який я раджу звернути увагу, це комплект з кристалами Сваровські. Ось такої неправильної форми тут кристали йдуть. Колір передається, в принципі, правильно. Вони прозорі. Цікаві такі верхівочки, дивіться. І також блиск просто супер. п'ятнадцять і два грами вага в сережок, англійська застібка. Вартість таких сережок тисяча п'ятсот гривень, сорок один долар. І підвіска сім двадцять три грами. Вушком. І вартість підвіски сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Далі в нас два ось таких жорстких браслета приїхали. Перший вісімнадцять з половиною сантиметрів з вагою двадцять два грами. Також, скільки ми не робили замовлень, я вперше бачу цю модель і дуже рада, що вона є, тому що жорсткі браслети – це завжди дуже стильно. Ось такі тут візеруночки, дивіться. Вдягається дуже просто на ось таке тонке місце на вашій ручці, і ви вже носите або тут, або тут. Для розуміння, в мене зап'ястя п'ятнадцять сантиметрів, на мене трошки великуватий. Вартість такої моделі дві тисячі двісті шістдесят п'ять гривень, шістдесят два долари. Чудова ціна. Друга модель, вона трошечки тонша йде, вісімнадцять сантиметрів, шістнадцять дев'яносто грам. І ось так виглядає на руці.
Вартість такого браслету дві тисячі вісімдесят гривень, п'ятдесят сім доларів. Далі ось такий оригінальний комплект з імітацією бірюзи. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі. І така ось цікава підвіска, дивіться, видовжена. Каблучка шість дев'яносто грам за вагою. Хоча камінець і штучний, але виглядає класно. Вартість каблучки дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. Тепер сережки, вага в них чотирнадцять і три грами. Ось така верхівочка цікава. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. І підвіска за вагою сім одинадцять грам. Вушко. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Далі дивимося ще один класний комплектик з кубічним цирконієм в огранюванні. Тут є дві каблучки на вибір без каміння в сімнадцятому розмірі і також з цирконієм у вісімнадцятому з половиною. Можна брати навіть разом і ось так поєднувати. Почнемо з каблучок, та що з цирконієм чотири чотирнадцять грам, і ось ця з квіточкою дивимось два тридцять дев'ять грами. Та вартість такої каблучки чотириста шістдесят гривень, одинадцять доларів. Ця модель п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Вага сережок дев'ять шістнадцять грам, англійська застібка. Вартість сережок вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. Так, і браслет за вагою двадцять один грам, двадцять сантиметрів довжина. Якщо вам розмір великий, можна у будь-якого майстра зняти одну або дві ланочки. Або навіть і більше, як вам вже захочеться. Застібка карабін. Ось так виглядає на руці. Також дуже класна вартість тисяча вісімсот шістдесят гривень, п'ятдесят один долар. І останнє, що сьогодні покажу, дівчата, дуже-дуже класний комплект без каміння з ось такими драконами. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Розпаровувати цей комплект не маю права, тому що вони створені один для одного, тому, будь ласка, забирайте комплектом. Вага тут сережок класна, одинадцять і три грами. Ось така застібка. Комплект в оксидуванні, дуже стильний. І каблучка сім дванадцять грам, ось така вона височенька.
І вартість цього комплекту тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!